Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про еволюцію нашого з вами виду Homo sapiens. Еволюція людини. Антропогенез від грецького людина, виникнення.
Άνθρωπος. Γένεσης.
Процес походження і розвиток усіх видів роду людина Homo. Етапи предки людиноподібних мавп, людиноподібні мавпи, найдавніші люди, давні люди, ну і перші сучасні люди. Предки людиноподібних мавп. Примати беруть свій початок від Пургаторіуса. Жив він сімдесят мільйонів років тому. Його перші рештки були знайдені на території сучасної східної Монтани, Сполучені Штати Америки, у місцевості
Purgatory Hill.
Звідси і назва. Вважається, що він був схожий на щура розміром десь шість дюймів, це приблизно п'ятнадцять сантиметрів, і вагою приблизно тридцять сім грам. Головною його їжею були комахи. А от серед приматів еволюція людини бере свій початок від пропліопітека. Це невеличкі мавпи, які жили на деревах і живилися рослинною їжею. Унаслідок біологічної еволюції від них відокремилися людиноподібні мавпи, орангутан та гіббон, які й дотепер існують, та дріопітеки, проконсули, древні мавпи. Людиноподібні мавпи. вісімнадцять-сімнадцять мільйонів років тому від північної Сирії до Мозамбіку існували дріопітеки. Дріопітеки мали довжину шістдесят сантиметрів і, можливо, більш довгі передні кінцівки, за допомогою яких пересувалися з гілки на гілку. Приблизна маса тіла двадцять-тридцять п'ять кілограмів. По поверхні землі ходили ще на чотирьох лапах, хоча деякі види могли бути прямоходячими. Харчувалися дріопітеки ягодами і фруктами, про що свідчать їхні корінні зуби, покриті дуже тонким шаром емалі. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Саймонс і Пілбім вирішили віднести Кіапітека африканус до виду дріопітека янзай. До тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року назву роду змінили з дріопітека на проконсула. Адрипітеки жили приблизно п'ять і вісім — чотири і чотири мільйонів років тому. Оскільки мали спільні ознаки з шимпанзе та горилами, деякі автори вважають його предком скоріш шимпанзе, ніж людини. Тим не менше, більшість вважає його найдавнішим предком людини через схожість зубів з зубами австралопітека. Крім того, у стопі адрипітека є додаткова мала кістка.
Os peroneum.
яка присутня у стопі людини, але відсутня у стопі сучасних людиноподібних мавп. Австралопітеки, австралопітекові чи австралопітецини, з латині південний та з грецької
Australis.
Πίθηκος.
мавпа. Група приматів за будовою проміжна між мавпами і людьми, мали ознаки як і людей, так і мавп. Певні. Притаманна прямоходіння, зокрема, але мавпяча голова, маленький мозок і навіть невеликі ікла. Існували приблизно сім-один мільйон років тому, здебільшого на території Східної Африки. Австралопітеки досить різноманітна група. Ми бачимо зеленим позначені грацильні австралопітеки. Саме від них, як вважають науковці, і пішли предки людей. Грацильні австралопітеки, з латині стрункий.
Gracilis.
Вид австралопітеків, що був розповсюджений у Східній та Південній Африці три і дев'ять — два мільйонів років тому. Представники мали відносно невеликі розміри. Австралопітеки є нащадками ранніх австралопітеків та предками масивних австралопітеків, параантропів і ранніх людей. Відомо п'ять видів цих гомінід. Австралопітек афарський,
Kenyanthropus platyops.
австралопітек Берг-ель-Газальський, австралопітек африканський, Люсі ввійшла навіть в масову культуру, так у фільмі Люка Бессона є Люсі, ну там і героїню головну Люсі зовуть, і так би мовити, є камео на австралопітека Люсі. Під час другого польового сезону в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році експедиція знайшла безпрецедентно повний, близько сорок відсотків, дуже велика рідкість, скелет самки австралопітека за індексом А Л двісті вісімдесят вісім один три і два мільйонів років тому, який здобув широку популярність під назвою Люсі. Ну, власну назву дали саме і учасники експедиції, просто там постійно.
Грала пісня Бітлз під час розкопок.
Нав'язливо.
Lucy in the Sky with Diamonds.
Ну, звісно, не пуришки-пупиришки, ну, тим паче у всіх була на слуху, тому і дали таку назву даному скелету – Люсі. Знахідка дала нові свідчення прямоходіння австралопітеків і виявила людиноподібні риси в анатомії зубів і щелеп у поєднанні з надзвичайно примітивною будовою інших частин черепа і мозку. Людина уміла два і шість — два і п'ять мільйонів років тому.
Homo habilis.
Високорозвинений австралопітек, перший представник роду людина. З'явився у Східній Африці приблизно два і чотири мільйонів років тому. Саме людина уміла чи один з її різновидів вважається наразі найімовірнішим предком усіх пізніших представників роду Homo. Об'єм мозку шістсот п'ятдесят — тисяча сто кубічних сантиметрів, зріст становив всього-навсього метр півтора, вага тридцять п'ятдесят кілограм, що також небагато, розмір зубів зменшується, зубна емаль стає менш товстою, перший палець ступні розташований прямо з іншими пальцями, тобто не як у мавп напроти, а прямо. Обличчя мало архаїчні форми з над надочними валами великими і пласким носом та виступаючими вперед щелепами. Людина уміла першою з предків сучасної людини почала регулярно виготовляти кам'яні знаряддя праці і перейшла на всеїдність, про що кажуть будова її зубів. З неї також починається бурхливий розвиток розміру головного мозку. Вона є творцем ранньої галькової культури, культура навіть була, яка за місцем перших знахідок була названа Олдувайською культурою. Звісно, виділення у самостійний вид роду Homo викликало багато заперечень. Проблема класифікації людини умілої полягала в тому, що багато рис її будови були архаїчними і зближували її з австралопітеками. Лікі і Нейп'є, і також Тобайес були впевнені у приналежності нового гомініду саме до роду Homo, тобто до нашого роду, до роду людина. А уж хто точно був представниками роду люди, так це архантропи, або найдавніші люди. Це спільна назва для видів людина працююча і людина прямоходяча, що прийшли на зміну людині умілій.
Homo ergaster. Homo erectus.
Один мільйон років тому архантропи витіснили австралопітеків і людину вмілу, залишившись єдиним представником роду. Людина працююча.
Homo ergaster.
Існував один і вісім — один і чотири мільйонів років тому. Вид роду людина, Homo, разом із людиною прямоходячою прийшов на зміну людині умілій.
Homo erectus.
Основні знахідки в Кенії, Танзанії, Грузії. Зокрема, відомою знахідкою є хлопчик з Туркани.
Turkana boy.
Скелет підлітка віком дев'ять-дванадцять років, за іншими даними тринадцять-чотирнадцять, знайдений в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Кенії, озеро Туркана. Вік знахідки один і шість — один і п'ять мільйонів років. Судячи з істотної зміни будови тіла, вищий зріст, довгі ноги, людина працююча зайняла нову екологічну нішу, відкриті вторинні савани. Остаточний перехід до життя на відкритих місцевостях спричинив швидке розселення людини працюючої за межі африканського континенту. Людина прямоходяча.
Homo erectus.
Різновиди її – це пітекантроп, синантроп і гейдельберзька людина. Ми бачимо фото пітекантропа, синантропа, в принципі, вже вгадуються людські риси. Гейдельберзька людина.
Homo heidelbergensis.
Європейський різновид людини прямоходячої, що мешкав у Європі та Західній Азії сімсот-двісті тисяч років тому. Вчені вважають, що гейдельберзька людина з'явилася сімсот тисяч років тому в Африці та в період між двохсотим та трьохсотим тисячами років тому гейдельберзька людина іммігрувала в Європу та Азію. Скам'янілості були знайдені в Ефіопії, Намібії, Південній Африці. Близько трьохсот тисяч років тому в Європі від гейдельберзької людини відокремились окремі види, такі як неандерталець.
Homo neanderthalensis.
А двісті-сто тисяч років тому в Африці ми з вами, тобто Homo sapiens, людина розумна. Давні люди або палеоантропи. Пізні палеоантропи Західної Європи називалися неандертальцями. Неандерталець.
Homo neanderthalensis.
Викопний вид людини жив двісті тридцять тисяч двадцять сім тисяч років до нашої ери. В тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році були знайдені рештки скелетів у долині Неандерталь у Німеччині. Звідси і пішла назва неандертальці. В середньому зріст був сто шістдесят п'ять сантиметрів, чуть-чуть нижче за нас геть трохи. Сильніші були, масивніші за нас з вами, з великими головами, були добре пристосовані до холоду, оскільки на півночі Європи мешкали. Об'єм мозку тисяча сто — тисяча сімсот сантиметрів кубічних. Неандертальці займалися збиральництвом і мисливством. Мешкали вони спільнотами дві-чотири сім'ї, і у яких існував чіткий статевий та віковий розподіл праці. Неандертальці вже ховали своїх навіть померлих. Перші сучасні люди або неоантропи.
Перші Homo sapiens з'явилися близько двохсот тисяч років тому на південь від Сахари в африканському, тобто континенті. Кроманьйонці – узагальнена назва людей, що жили в пізньому палеоліті і мали сучасний вигляд. Вони вважаються предками європейців. Інша назва – неоантропи, що ми вище зазначили. Кроманьйонці є першими відомими представниками Homo sapiens в Європі. Перший кістяк кроманьйонця був знайдений в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у печері Кроманьйон в департаменті Дордонь у Франції.
Cro-Magnon. Dordogne.
Звідси і назва кроманьйонці. Об'єм мозку такий вже, як у нас, тисяча чотириста — тисяча дев'ятсот сантиметрів кубічних, міцна будова тіла, ну, порівняно міцна, зрозуміло, що неандертальці були все ж міцніші. Займалися полюванням на великих звірів, мали схожу будову черепа, скелета, як і ми з вами, сучасна людина, жили кроманьйонці групами по двадцять-сто чоловік. Будували житла, на фотографії житло із кісток мамонта, шили одяг із шкури, застосовували кам'яні голки. Ми бачимо і не лише голки, а різноманітні знаряддя праці, зроблені з камня в куту правому верхньому, це кроманьйонцями вони були зроблені, оздоблювали знаряддя праці візерунками, мали розвинену мову, легко спілкувалися між собою. Приблизно десять-п'ятнадцять тисяч років тому навчилися землеробству, одомашнили диких тварин і виготовляли керамічний посуд. Стіни житла прикрашали зображенням тварин, ну і полюванням прикрашали, захищали жінок і дітей, ділили м'ясо на всіх, турбувалися про немічних, ховали померлих і прикрашали їх могили. Тобто це ми з вами, але в дуже-дуже далекому минулому. Підсумуємо. Отже, почнемо з пропліопітека. Значить, пропліопітек дав нам е, дріопітека, вони були іще представниками мавп. Ну, інша назва, як ви знаєте, дріопітеків – це проконсул. Вони, в свою чергу, дали австралопітека. А австралопітек – це вже була проміжна ланка між мавпами і людьми відповідно. І от оці австралопітеки, саме грацильні австралопітеки, дали нам архантропів, куди входили людина працююча, пітікантроп, гейдельберзька людина, синантроп. Вони ж дали як і сучасних людей, так і палеоантропів. Тобто палеоантропи – це давні люди, ну і найвідоміше, звісно, неандертальці. І існує гіпотеза навіть, що кроманьйонці і неандертальці, так би мовити, вступали в шлюби. Ну і тому у нас є певна частина генів саме оцих неандертальців. І неоантропи, тобто неоантропи – це перший наш крок, перші кроки людей розумних, нас з вами на планеті Земля.
І оці перші кроки, перші оці люди називалися кроманьйонці. Дякую за увагу. На все добре, щасти, до нових зустрічей!